Всім доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel.
Привіт.
Сьогодні ми розпочинаємо наш щорічний марафон е, збіру грибів у е, Карпатах. Але перш ніж ми туди поїдемо, ми заїхали на Рівенщину подивитися, що тут росте. Ось ті ліси, де Валентина знає місця. Можливо, будуть якісь лисички, навіть білі гриби. Ось тому давайте дивитися і шукати грибочки.
Ось уже є.
Що, вже б знайшла? Так, а ну-ка. Я не бачу. Де?
<laughs> Ось там.
А!
Ось.
Тю. О! Дивіться, прямо на дорозі гриби ростуть.
Прямо.
Маленькі лисички. О, тут мурахи. А! Так, ну що, починаємо збирати. Валь, ти будеш зрізати?
Ну, да. Так.
Дивіться, які вони гарненькі. Ага. Так, ми зі своїм кошиком, як завжди, в формі, грибній формі. Прямо тут біля дороги. Так, а я теж хочу знайти. Я знайшов.
Може, ці маленькі не брати?
Опа! А я знайшов потужну. Ось таку, дивіться.
Ні, ці маленькі не.
Одненька. Так. Все, поки нема, тільки одна. Ось, але це гарний початок. Біля траси дуже багато грибів продають, біли, білих, лисичок. Ось, я думаю, що тут щось да буде. О, ось іще одна. Так. І тут маленькі біля них. Так, ну що, нарешті розпочався сезон грибочків, бо цілий місяць нічого ми не збирали у нас на лісовому масиві, хоч тут щось знайдемо. Так, що, Валь, давай обійдемо тими місцями, де ти знаєш,
Пішли.
і будемо шукати гриби. Валь, що тут?
Та тут маленькі.
Покажи. Ага. Де покажи?
Мурашок багато. Ой.
Мурашок багато залазить прямо на ноги. Тут такі мурашині місця.
Та ми без штанів.
Так. Ого. Ага, такі гарненькі. Вже такі, такі потужні. А чогось тут по одній тільки ростуть. Дуже маленька. Ага. Так. А!
Так, друзі, що я можу сказати? Ростуть грибочки. По одному можна знаходити. Ось, але стільки мурах, весь ліс в мурахах. Тільки зупиняєшся, вже на тобі мурахи. Такі величезні, тому треба бути акуратно тут ходити. Так, добре, шукаємо далі. Так, маленька полянка лисичок. Дивіться, ну така, не, не, не дуже велика, але такі от ростуть. Ось, бачиш?
Да, вони маленькі.
Ти що, зрізаєш їх? Чи можна виривати?
Можна виривати.
Ага. Такі. На. Так. Таке відчуття, що вони тут тільки починаються. Але сухо. Досить в лісі. Там прям на, на трасі ведрами їх продають.
Відра.
Відрами, вибачте. Подивіться, скільки їх тут. Ну, ніби здається, що тут мало, але ціла така купка їх. Ось така. Так. Я думаю, що ми так позриваємо, потім будемо їх відчищати. Але подивіться, скільки мурах. Так. Так, так, так. Ось іще тут вони.
Ну, ці малюсінькі хай ростуть.
А оці?
Та вони ж теж маленькі.
Та ні, оці можна забирати. Якщо буде таке, таке пекло, то вони не буд-, не будуть рости. Так. Ще тут треба їх дозбирати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Сироїжки будемо брати?
Сироїжки можемо взяти, якщо вони гарні.
Ось там.
Де?
Отам, прямо дивись.
А. Так, давайте подивимося на ці сироїжки. Ну, такі вони собі, не знаю. Нехай, нехай цим лісовим звіряткам будуть пої-, поїджені. Ось, ми зафіксували, що вони є. Ось, але брати ці не будемо. Краще пошукаємо білі гриби. Так, тут ми зібрали, наша команда вирушає далі в пошуках наступного грибочків.
А це що там ліс горить?
Так. Десь тут сирижечки мають бути. О! Подивіться, які. Ну такі можна взяти. Дивіться, які гарні. Ага, якщо вони чист, чистенькі, скільки мурах, Валі, швиденько. Раз, раз, раз. Є, забирайте. Так, може тут ще десь є?
Пішли, тут має бути лисичка.
Де? Отут?
Да.
А вон я бачу. О! Ага. Гарні місця.
Ой, отам ще, бачиш.
О, я пішов туди.
Там.
О, ти тут гарне місце. Юль, це твоє місце? Чи Валіне? Всі? <laughs>
Та не чисть їх. Чого? І там ще є. Чи на відео не
Та можна, давай. О, та ти що? Так. Гарне місце. Тут нема мурах. А ні, є мурахи, просто менше. Ну, дивіться, це вже щось є, це вже грибочки.
Хочеться білого знайти.
Ну, білого всі хочуть знайти. Може, наступна наша зупинка карпатських е, цих карпатських місцях дасть нам якісь білі. Ось вже скоро будуть звідти гарні відео і, може, і навіть стріми. Ось, а поки що ми тут зупинка, такий гарний ліс, подивіться. Тут просто такі лисичкові місця. Ось зараз ми йдемо туди далі. Ось дивитися і шукати далі грибочки. Так, ось такий грибочок. Польський чи що? Ага, старенький. Ну, ось така лисичка. Певно, польський весь червивий. Ага, бачите. Такі от собі, а лисичка гарна. Забираємо. Так. Валь, що тут?
Малесенькі, тільки почали рости. Ось там, бачиш, такі дрібні.
Ага, дуже маленькі лисички. Тільки починаються. Ну, скоро будуть. Та, тут багато маленьких. Валь, на я тобі покладу лисичку.
Так, що тут у нас? Покажи. Так. Для наших глядачів. Ага. Так, що білий знайдемо чи не знайдемо?
Не знаю.
Ось, до речі, нас поки тут не було, то тут були дощі і купа грибів.
Жар.
Тільки ми приїхали, скільки тридцять-тридцять один градус пекло і сухо. Тому привезли з собою якусь таку зрозумілу погоду. До речі, як вам з котиком нова панамка. Так, ну що, рухаємося далі. Ну це точно польський чи ні? Ось.
Може, гірчак.
Та ну, який гірчак, подивись. Де це гірчак? Польський гриб справжній. Ти що? Він? Да, да, да. А, та ну.
Червивий. Дивись.
Ой, йому, а шляпка. Шляпка нормальна. Забираємо. Да, ви, ну, ви виріж трошечки цю ничку. До кінця ніжку, да, оце.
Та я щось не впевнена.
Що? Це, це польський гриб, Валь. На справжній. Да, я вкушу.
А, синіє, синіє.
Да. Ммм, да, мм. Дуже смачний. Тому, бачите, такі. Вони трошки червиві. Так, але тут польських нема, на відміну від минулого року, коли ми тут ведрами їх збирали, відрами.
Вітра.
Фух, спекотно сьогодні. Бачите, ось такі сироїжечки ростуть. Так. Але хочеться рівненського білого гриба знайти, Валь. Що, та польський то? Я ж скуштував. Що? Де ж ці білі гриби?
А от я ще одного польського знайшла.
Польського?
Да.
Покажи. А, так, це польський. Вже не думаю, що це гірчак.
Ну, це точно ні.
Ага, той, той, той ти сумнівався. Теж червивий, так?
От зараза.
Угу. Ну, спекотно. По-іншому ніяк. Фух. Так, ну що, трошки тут походимо. Ось дивіться, який гірчак. Тут дуже багато цих грибів. Ось вони ось такі. Бачите? Така сіточка є, нетипова для білих грибів, і такий червоненький у нього під шляпкою ось ця губка. Ось, і дуже гіркий на смак, тому не беремо такі гриби. Ось то я вирвав показати, а так ми їх не чіпаємо.
А от ще польський.
Так, оце теж, напевно, польський, але вже ніякий, так?
Валя, у тебе що?
Польський, чистий.
Що? Польський?
Да, да. Вони по- почали тільки рости, диви, молоденькі.
Ага. А дивись, у мене який.
Угу.
На.
Чистий.
Ну, молоденький є, так. А лисичок нема, так? Тут такі місця польських грибів пішли. Такі мухомори ростуть, бачите? Треба білі шукати. Так, ну що, рухаємося далі по цьому лісу.
Тут великий.
Ти диви, які виросли. Ага. Ого, такі сховались.
Да, я не знаю, як тут дістати.
Ого, ти що? Це як, як ми шукаємо в цьому, в Карпатах, так, такого розміру.
Ой.
Мурахи.
Угу.
Так, а я тут десь ще бачив. Ага. Ось одна. Так. Ось ще одна. Так, у мене дві. Ага, ось іще. Дивіться. Дивіться і радійте грибам. Дивись, Валь.
Угу.
Які. Тут дуже пот... О, які потужні лисички, дивіться. Це взагалі можна для заставки таку. Так, ще є. Може я тут. А ось іще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що я тут наробив? Розковиряв ці лисички. Так. Все. Гарне місце. Треба галочку ставити йому. Так, що, Валь, що у нас? Що у нас далі по плану?
Пішли ще.
Куди? Трапляються сироїжки тут. Також трошечки польських грибів ви бачили. Лисички. Білих поки не бачили, але я знайшов один, хтось різав червивий порізаний, тому є надія, що щось знайдемо. Так, ну що, йдемо далі. Ще лисичок трошечки. Так. Ось бачите, ось такі. Раз.
Два. Так, ось тут дивіться, вон там які грибочки. Гарненькі лисички. Ось так. Забираємо і оцю. Так, Валь, ще дивись, тут є.
Начинаю.
Нема. Так, ідемо далі. Тут дрібнота якась. Так, все, йдемо далі. Так, ну далі йдемо шукати лисички. О, подивіться, Валь, іди сюди.
Що там?
Білий гриб.
Ти що?
Да, да, дивись.
Да? Ух ти! Який красунчик.
Зроби мені гарний кадр. Обов'язково. І зараз його будемо виймати. О, дивіться, який красунчик. Свіженький, свіженький. Зараз ми...
Цікаво, чи чистий.
Ну, я, я не буду ризикувати його різати, я його заберу.
Ну, хоча б чуть-чуть.
Чи під, під, підчистити, перевірити.
Та чуть-чуть надріж.
Трошечки. Чистенький. Тоді я вже його так від пісочка трошки обчищу. Це, це, це те, що ми хотіли знайти. Білі грибочки нарешті.
М, Да, я б навіть не сподівалася на білі.
Ага, так, закопуємо це. Ось забираємо, і у нас вже три типи, а, чотири типи грибів. Сироїжки, лисички, польські і е, білий гриб. Я сподіваюся, що ще ми такі грибочки знайдемо. Ще походимо по лісу трошечку. Вперед. Так, е- трошки ще лисичок, але такі дрібненькі. Бачите? Такі. Будемо забирати, бо такі вже в сухість таку. Так, і ще дивіться тут. Сухість таку вони можуть не вирости більше. Так, ось. Ну, ну це такі вже нормальні. Гарненькі. Бачите? Так. Сюди. Так, ось іще, бачите, ось іще. Так, це дуже маленькі, я ці брати не буду. Ну, ніби все. Так. Ось. Ну, вони трапляються так поодиноко. Ми намагаємося все збирати. Кожну лисичку ж ми вам показувати не будемо. Так, ну пішли шукати білі гриби. Сюди, сюди, сюди. Дивіться, які я знайшов лисички. Це вже не дрібнота. Подивіться, які ось тут гарні. Сховалися в цьому знову мосі. Подивіться, ох ти.
Раз, два, дивіться, три, такі чотири. Так, рахуємо тепер тут п'ять, шість. А тут скільки їх? Сім. Це що? Вісім. Так, і тут у нас дев'ять, десять, одинадцять. Дивіться, одинадцять таких гарних лисичок знайшов. Туди в кошик. Так, цьому місцю галочка. Рухаємося далі. Так, друзі, нарешті білі гриби. Я вже так не, не можу дочекатися. Давайте їх збирати. Дивіться, який перший виріс грибочок. Ось такий. А, та, напевно, червивий, да?
Обережно.
Ага, повністю. <laughs> Да, дуже гарний.
Жаль.
Що так подивитися. Ось такий. Да, на жаль, такий, але подивіться на це чудо. Теж, напевно, на жаль, буде червивий.
Та як його зняти?
Давайте я його дістану. Ось так. Ось такий грибочок.
Червивий, м'який.
М'ягенький, але він краще, ніж той. Я цей, напевно, не буду різати, я його залишу для фотки. Ось, а той, ну, він то, той вже розсипається, на жаль. Тому дивіться, ось такі білі грибочки ростуть. Шукаємо далі. Що там?
Білий гриб.
Маленький?
Так.
Ага, поїдений черв'ячками, але живий ніби. Ось такий красунчик. Прямо біля дороги покажи. Так. Ще один до нашої колекції. І ось дивіться, яка гарна сироїжка. Опа. Теж беремо. Так, ось такий кошик зараз ми маємо грибочків. Ще трошечки походимо і, може, щось і знайдемо. Продовжують траплятися білі грибочки маленькі. Ось ще один, бачите, знайшли, але теж такий він вже трошки висушений. Ось, але як на білого, то нормальний. Можемо брати. Такий. Так, ну, останнє місце тут шукаємо грибочки. І тут або є білі гриби, або нема. До речі, він цілий. Трошки відірвав. Так, друзі, ходімо, ходімо шукати, намагатися знайти білі гриби.
Нарешті я знайшла гриба.
Білого чи польський?
Гарно, дивись. Гарно, да?
Це білий?
Да.
Да. Гарний, ага.
Ого.
Витягнеш? Ого. Та ти що? Красунчик. Угу.
Тверденький.
Так. Може, і цілий ще. Більше нема. Тут поряд ніде. Нормальний?
Та не знаю.
Так, а ну давай ще шукати.
Ну такий.
Так. Сюди трошечки так. Ага. Бачу ще один валь. Ось. Вже Юля знайшла. Диви, який.
Корінець.
Он до який, диви.
Ух ти! Який гарний. Да?
Ага, а ну давай. Опа.
Та щось вони червиві всі.
Так, ну залишай, потім розберемося, да, для фотографій.
Да?
Угу. Так, добре. Давай покажемо, що ми, скільки ми в сумі зібрали грибів. Дивіться, ось павук.
Ой, павук.
Прибираємо його. Ой. Ой. Ну, давайте так зараз глянемо. Ось, але ще, може, білі грибочки знайдемо, тому продовжуємо наші пошуки. Що, Валь, нарешті знайшла його?
Ну, це дуже такий потужний гриб.
Це як називається?
Це боровик.
Це типу білий, тільки такий боровик. А ну давай. О.
З такою ніжкою.
Ага, у нього такий е, бурий відтінок, так? Давайте глянемо. Цей грибочок, ось такий він. Так, це справжній боровик, ми їх так називаємо. Такого типу. Ось, молодець, класний, не знайшла грибочок. Один єдиний тут був, напевно, да?
Угу, да.
Ось такий от. Так, добре, кладемо в кошик, дивимося, що у нас тут, бачите? Як е, він трошечки відрізняється від тих білих, які ми знаходимо. Бачите, у них такі е, ніжка. Е, ну, по-перше, він такий має бурий відтінок, цей такий більш білого.
Світлого кольору. Так, і ніжка у них такі вони, як бочечки. Ось, а ці більш довгі. Тому, бачите, два таких грибочка, ніби обидва білі, так, але трошечки різні типи. Можливо, нам підписники підкажуть правильні назви цих двох типів грибів. Ось так. Так, але в кошик додаємо. Ось такий зараз наш кошик. І ми вже будемо повертатися, рухатися назад.
А це що? Білий гриб?
А, це так, звичайний.
Да?
Здається, так. Ага, ще один знайшла.
Ти подивись.
<laughs> Бачиш, ти сьогодні чемпіон.
Вийшла на нього.
Ага. <laughs>
Гарний.
Гарний, так. <clears throat> В кошик, щоб уже такий повний кошик був потужний. Дивіться, який вже. Ох, скільки грибочків. Угу. Так, ну що, може ще знайдемо? Так, ну що, друзі, на сьогодні все. Обходили жарко, спекотно, трошечки так, втомилась Валя.
Дуже жарко. Мурах багато, так.
Так, зараз ми вам, як завжди, показуємо те, що зібрали. Ось давайте поставимо ці кошики. У нас два, так. Ось, і відразу подивимося. Ось. Те, то, те, що тут у нас є.
Росте.
Ось такі грибочки. Так. Бачите? Отак от. Ось, давайте, може, глянемо кожен окремо. Ось тут у нас е, білі, боровик один є. Зараз трошечки камеру сцентрую. Ага, ось так.
Це все бачу.
Так, боровик є один такий потужний, білі гриби, лисички, польські, пару сироїжок. Ну і тут теж е, такі грибочки і шишечки дуже гарні, подивіться, які. Ось тому дякуємо цьому рівненському лісу е, за такі подарунки. Ось обов'язково ми ці гриби приготуємо, підсмажимо або щось інше зробимо. Ось, а ми в будь-якому випадку дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми з вами зустрінемося вже в наступних відео в карпатських лісах.
Пока-пока.
Пока-пока!